Солдат, я кажу, іди покажи всім, що ми начинаємо війну з цими супергероями.
Може, не треба.
Треба, треба, солдат, ми кинемо на них ракету і знищимо їх раз і назавжди.
А що вони вам зробили?
Я сказав, виконуй, солдат.
Добре, добре, іду скажу їм.
І скажи, що нехай зразу кидають ракету же кидають, щоб зразу же знищили тих супергероїв, вони нам тільки мішати будуть.
Добре, іду. Ми починаємо війни.
Люди, а чому?
Вообще, як вони сюди попали?
Походу, через ракету. Ні, через воєнний самолет.
Та я його зараз знищу.
Подивимося, хто кого знищить.
Ха-ха-ха, ти думаєш, що ти такий один маленький нас знищиш?
Дана?
В тебе той автомат слишком слабий.
Що нам з ними всі мами робити? Не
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 знаю.
знаю.
знаю.